Це захоплюючий процес. Та саме так, в тому той смисл моєї задумки, з такого міні-реаліті-шоу, де я розберусь з усіма процесами сам. Це мої будуть помилки, мій досвід. Тому що позвати, ну, покликати фахівців, спеціалістів, це сам, ну, простіше всього. А хто такі спеціалісти? Це ті, які повторювали один той самий процес багато разів, наступали на свої граблі, робили помилки, робили висновки і стали спеціалістами. І, звісно, це як для економії часу, грошей, ти визиваєш спеціаліста. Так як в мене спешки нема, і це мій проект, я тут розберуся, спробую розібратись максимально сам. До того моменту, там, де вже мені потрібно будуть якісь люди. Там, зварити щось, електрик, там такі роботи, які я сам не зможу зробити, я просто тут буду підключати. А стосовно цього планування, все там, ну, це я так бачу. Тому сильно не хейтіть, пишіть коментарі, я буду відповідати. Дуже дякую за підтримку. Ну і хочу навчитись багато чого нового, тому що я постійно вчусь, я така людина. Не сижу на місці, осваюю якісь нові знання, якісь сфери. Мені це цікаво розвиватись постійно. Тому давайте разом, командно, командно. Будуть питання, питаю, обговорюємо, йдемо далі. Стосовно підлоги, да, багато мені написали, але там основне, Юрій, вам дякую, зараз теж вас добавлю. Ціна матеріалу. Одні 100 тисяч написали, другі 120, треті 183 тисячі. Це оці всі наливні підлоги, шліфування, там, прибирання. Тут основне, головне зрозуміти, це орендне приміщення. І в орендне приміщення заливати тільки в підлогу гроші, які тобі не повернуться. Це треба з позиції, або ти в оренду це завкладаєш і з власником підтверджуєш все. Або ти це приміщення на протязі року викупляєш. Тобто рік ти для того, щоб підняти підприємство, а і через рік його вже все викупив, тебе в договорі це прописано, що ти його забираєш собі. Тоді питань нема. А так, завтра власник прийде, скаже, ну все, в мене там... О, до речі, хто хоче викупити, 600 тисяч доларів. Викупляйте цю територію всю. Більше тисячі квадратів, по-моєму, 25 соток. Власник хоче 600 тисяч за це все. Центр, майже центр міста, гарно, ззаді ліс там іде вже. І тоді ми у вас орендуємо або частково почнемо викупляти його. Тоді вже можемо обговорювати наливні підлоги і все інше, щоб зробити тут і професійну вентиляцію, і все інше. Поки що цього достатньо. Тому в кого є 600 штук лишніх, пишіть, дам контакти, викупляйте, будемо з вами працювати.